Так, ну що ж, новий тиждень і ми знову в бій. Дверки по пижику. Так я казав, що тут є були такі рижики під кромкою. Бачите, це повністю розвальцювали, піскоструїли. Не показали, коли робили, бо не було можливості. Це піскоструїли, пройшлися епоксидним ґрунтом і скрили акриловим ґрунтом. Зараз можна завальцовувати і скриємо це все герметиком. Саме тут все відбили. Тут покривали, загрунтували і сам автомобіль. Теж накинули слой ґрунта, щоб подивитися, які нюанси по порогах. Виглядає все ніби супер, так? А коли придивляєшся, є трошки тут нюансик. Треба довести ребро гостре. Ну, таке надто має кут якийсь такий, треба зробити більш цим. Також по нюансах ще є, тут теж така сама ситуація. Треба трошки його довести буде. Ось тут. Мусоринка. І ще десь щось було. А, скольчик маленький. І бачите, сам поріг має штамп такий від преса, є ось такі отакі царапини, не знаю, видно, не видно. Бо засвічую. Є ось такі маленькі скольчики, ямочки. Це теж так, тут такі царапини. Це теж зараз підтягнемо. Ще раз його проявимо, якщо все добре, тоді, бля, тоді затираємо і на фарбування. Так само бампер вишпаклювали, є невеличкий нюанс, якщо не замітно, замітно. Бачите, ось тут є такий, типу, лінія для рівно, тут такі от тканка випуклість. Зараз проклеїмо, проявимо ґрунт, якщо там не буде канта або буде м'ята, легенько шпакльовку видамо кант і все буде чіка-бамбоні. Так, по BMW. BMW вже майже готове під поліровку. Єдине залишилося ще пройти низи наждачкою D500 і трізачком 3000 і заднє крило. Нема можливості знімати, коли я все робив, тому що тоді трошки було холодно, телефон близько сідав і не було можливості знімати. Так, розказую, що як я роблю. Крила, двері перетирав 2500 на руку, на мокро, потім 3000 трізаком і 6000 трізачком. Капот трошки мав пилинок, трошки мав мусоринок, і в деяких місцях шагрень трошки був, мені не подобалось. Тому, щоб воно вийшло все дзеркало, капот я перебав на машинці 1200 на сухо, потім 1500 на машинці, потім трізаком 3000 і 6000. Зараз виглядає такий пилюці трошки, бачите? Подивився, і маю вже такий глянець. Можна полірувати. Що залишається мені перетерти дах трісачком. І ті дверки знизу D500, на D500 на руку і теж трісачком. Поліруємо і все, можна дозбирати. Також Залакував, трошки підтонував фари. Передні, задні виглядали так собі. Були все вигорівші. Зараз це зеленько збираємо. Поліруємо автомобіль і можна буде вже віддавати. По салону зібрали вже майже все. Залишилось тільки приклеїти на цю дверку задню з цієї сторони резинку ущільнюючу. Таку якусь тут. Бо пам'ятаєте, дверку ту ми міняли на, бачите, сірого кольору. Середне. Так ось поставили, салон зібрали. Тут салон був тряпка, поставили шкіряні сидушки. Тут і ось тут. Що залишиться все відмити, і машинку можна буде віддавати. Ну і як обіцяв, покажу поліровку тільки, напевно, на цьому автомобілі. Так, це у нас дверка, яка підготовлена під поліровку. Тобто я її перетер наждачкою 2500 наручну і трізаком 3 і 6 тисячним. І ось такий у нас результат лишається вже після поліровки. Полірую пастами 3M на оранжевому і чорному кругу. Напевно, скоро всього зазніму вам якесь окреме відео. Я буду мати якусь невеличку деталь для поліровки. Зараз трошки не встигаємо, бо піджимає час. І покажу, як підготовляємо, як поліруємо і так далі і тому подібне. Так, добре, зараз це також вже готово. Десь дотираю від залишки пасти. Переходимо на цю дверку. Ця сторона у нас буде повністю теж готова, пополірована. Тоді залишається, на цій стороні залишається ще заполірувати низи дверок. Тут дві готові під поліровку, тут треба їх підготувати ще буде. І все. Машинку тоді можна буде вже мити і віддавати.
Це пижик на колесах. Все повністю вишпаклювали, вивели, погрунтували. І заганяємо камеру на фарбування. Робили рокіровочку. Беха в боксі дозбирується. Камеру зняли пижика. Обклеїмо і приступаємо до фарбування. Так, обклеїли вже пижика. Тут перетираємо фару під тонування, будемо тонувати саме як на BMW. Нічого не видно. Так, тут ось обклеїли. Йдемо по стандартній схемі. Зараз б'ємо мокрий по мокрому, кидаємо підклад ґрунтовки, ґрунта і тоді вже дуємо фарбою. Так, підклад у нас вже готовий, також фарба готова. Заряджаємо ствол і приступаємо. Наносимо лак.
Все, закінчили з фарбуванням. Ось такий у нас результат. Таке зерно, така шаренька. Лак ліг чітко. Івата робить чудеса. Переходики. Заполірується і буде прямо огонь. Ну що ж, кінець тижня, 9 вечора, а я лакую фарбую дверки на пижика. Так, покажемо, що у нас тут в кузовному нашому боксі. Машинку вже повністю все помили. Зібрали. Машинка готова на дачу, завтра віддаємо. Тут теж все помили. Машинка готова. На пижику. Пижиком виїхали. Тут теж все у нас готово підсихає. І на дверки накинув перший слой лаку. Зараз трошки міжслойку трохи просихає. І будемо вже давати основний слой лаку. Будня на СТО. Машинка виїжджає. Ось такому у нас стані машинка. По колу одні BMW. Одна, друга, третя. Ось такий у нас результат по пижику. Бампер запаяли. Зробили дверки. Пофарбували. Замінили поріг. У нас веземо на моєчку, бо все пилюці. І віддаємо.